Сергій. А оце граб. Його звати Граб. Він може стати твоїми дровами для опалення. Оце той же самий граб, і це має він свою ціну. Це той же самий граб, тільки відходи. Відходи раз, відходи два, ми їх не перебираємо все підряд. Коротші, довші, різні, разнообразні, якісь сучки такі безформатні, але його можна спалити. Оце вдвічі дешевше, ніж оте. Але те буде гарно зложене, а оце продається в бегу. Один бег тисяча сто гривень. Будь ласка, взяв, забрав, довольний, во. Е, є ще дубочок гарний, але він продається тільки рубаним, а оце пеньочки з нього. Уже заготовлені для тебе, щоб тобі привезти. А оце березка, вона має свою ціну. Навіть при різних кількостях, там від трьох одна кількість, е, вартість, від десяти цілої машини друга вартість. По місту одна вартість, за місто друга. Ну, точніше, вартість то одна, просто доставка є, нема. Вільха теж, оце гарна вільха, одна ціна. Е, Це вільха сировина, яка не продається в такому вигляді, а тільки отак е, порубана, так як хлопці рубають там на машині. Да. А оце вільха зовсім іншої вартості, бо це під замовлення зроблена довжина двадцять п'ять сантиметрів. Отакого. Доплата е, чотириста гривень. За це, бо це дуже складна робота. Спочатку ти її мірно ріжеш дуже довго, потім е, її довше набагато, ніж обичну довжину. Складати, рубати це все довше, а довше значить дорожче. Логічно. Це береза. Це теж береза, вона вже нарізана, теж може бути твоєю. У складеному вигляді. Оцей дубочок зараз не по карману нікому, тому що ящик сам тільки шістсот гривень стоїть. Але якщо в тебе якийсь котеджик, приїхали, ящичка поставили, не складать, не носить, готове рішення. І зараз вони тут стоять, знаєш для чого? Щоб зимою ти купив. І отам ще грабу в хулеру просто. Бачив скільки? Все для тебе. Да. DrovokolRivne, з нами тепло. Пишемо, дзвонимо, привеземо готові рубані дрова. На машині гарно складені. Кількість буде відповідати тому, що замовлено, плюс-мінус десять відсотків, тому що ідеально дрова виложить або взагалі нереально, або складно і воно нікому не треба. Замовив п'ять, приїхало п'ять з половиною, будь добр. Приїхало чотири і вісім, плати за чотири і вісім. Справедливо? О. А це вже третє замовлення за сьогодні, і люди чуть почекали і отримали. А чого? Бо зробили правильний вибір і дрова замовили в DrovokolRivne.